Для мене такий щось. Хочу поділитися одним чи двома текстами перед початком. Ми подякуємо Господа. Євангелія Івана, дванадцятий розділ, двадцятого текста. Деякі з тих, хто прийшли поклонитися у свято, були греками. Вони підійшли до Пилипа, який був з Віфсаїди Галілейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Пилип іде й каже про це Андрієві, а далі Андрій Пилипу, з Пилипом ідуть та й повідомляють Ісуса. А Ісус сказав йому у відповідь: «Прийшов час прославитися Синові людському, знову і знову запевняю вас. Якщо зерно пшеничне, впавши на землю, не помре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе великий урожай». Я хотів би цим текстом, знаєте, читав і розсуждав. Прийшли греки, каються, бачать учнів, так як ми сьогодні. Я радий, брати, що ви приїхали, слава Господу. Слава Богу. Підтримує, слава Богу. І коли ми збираємося і бачимо лиця один одного, алілуя, слава Богу. І чим більше людей, ми кажемо, слава Богу, люди, якісь є жажда чи бажання приходити в Дом Божий. Але знаєте, в цьому тексту вони прийшли. Добре, що ви є, добре, що ви тут, але ми хочемо бачити Ісуса. Алілуя. Я би хотів, і ми помолимося. Та, ми проповідуємо про Мойсея, про Даніїла, про Давіда, да, сильні муж'я віри, правда? Так само і жінки, жінки, Євора, е, Єсвір, Руф і інші. Але я би хотів, я не знаю, як, який ход буде цього зібрання, яка наша молитва буде, яка наша відкритість буде. Добре, коли в нас є такі спілкування і ми приходимо. Але знаєте, ми не раз переживали в наших зібраннях присутність Ісуса. Алілуя. Коли Він торкається душі нашої, серця нашого, воно плавиться. Як в Біблії написано, я не раз це повторяю, Господь каже, від мого дотику гори тають. Сьогодні треба, щоб вони таяли. Але як добре, коли Господня рука пронзенна касається наших сердець, і вони сокрушаються, плачуть і тають. Алілуя. Як добре, да, гарний проповідь, хорошо, добре, слава Богу. Гарні псалми ми співаємо, слава Богу. Але як добре в наших зібраннях, коли ми бачимо Ісуса. Я би хотів би, починаючи, дякуючи, що ми зібралися, дякуючи за цей вечір, дякуємо за цю спільність, дякуємо за братів, дякуємо, що ми прийшли. Але я сам, я знаю, нам добре пережити, де Біблія каже, де вас двоє, троє зібралися у моє ім'я. Можна казати, але це можуть тільки ви, використані слова Євангелії. Але хотілося, щоб ця Євангелія була в твоєму і моєму житті. Алілуя! Я так, я вірю вам і мені. Мені хочеться пережити Божу присутність. Мені хочеться не тільки чути, проповідувати про Ісуса. Я хочу сьогодні в цьому зібранні Його бачити. Алілуя! Ми хочемо Його бачити. Вони могли хіба не проповідь сказали про Ісуса, як сьогодні проповідуємо про Ісуса. Да, гарна проповідь про Ісуса. Да. Але як добре, коли ти Його переживаєш, чи не так? Як добре, коли ти зустрічаєшся з Ним. Пам'ятаєте, Стефана побивають каміннями. Каже, така, як буває в нашому, хтось і камінь кине, хтось слово скаже, що інше. І його побивають. А він каже такі слова. Тобто, каже, обстановка, я бачу Савла молодого, я бачу там одежу, знову підходять люди, щоб взяти каміння і кинути. Він цього не бачив. Я би хотів за те, що ми, може, пережили, пройшли. Я хотів би, щоб сьогодні ми бачили небо відкрите. Алілуя! Хочу, щоб сьогодні ми бачили Ісуса, що би ти не пережив би. Може виплакатися, може нелегке, може нелегкий тиждень, нелегке життя, але я хочу бачити сьогодні. Алілуя! Арбігере Фрайшен, я хочу бачити Ісуса. І Стефана побивають каміннями. Каже, глянь на тих обідчиків, є, о, того я бачу. Я не думав, він прийшов, і той проти мене, і той прийшов. А він каже, я бачу, що я бачу? Я бачу небо відкрите. Алілуя. Я бачу, що ти бачиш, о, такий час ми бачимо, який живемо. Живемо це, чим ми живемо. Якби люди матеріальні, але сьогодні ми не тільки люди в тому світі земному, ми віримо, що Господь Духом Божим, Духом Своїм присутній на цьому місці. Алілуя. Але можна бути, і що? Каже, вони мають очі і не бачать, вони мають вуха і не чують. Стефан, що ти бачиш? І ви представте, від обставин, які було б не раділо його серце. Правда, обставини нелегкі. Але він каже, а я бачу небо. Скажіть, якби сьогодні кожен із нас, а я бачу небо відкрите. І бачу Сина Людського, який стоїть по правицю Отця. Він є умонаставлення за гріхи твої і мої. Алілуя. Він сьогодні представник від нас перед лицем Господнім. Алілуя. Алілуя. Хай Бог благословить.
Та як я читав текст. Філіп, Андрій, учні, добре, приємно, але ми прийшли побачити, хочемо побачити. Хай Бог благословить. Давайте ми подякуємо і помолимося.